Так непомітно і день промайнув. Стали розходитись гості. В кімнаті залишились бабуся з внучатами. В очах дітей яскраво помітний був відблиск цього свята. Вони роздивлялись свої подарунки.
Ти знаєш, бабусю, Різдво — це моє найулюбленіше свято.
Угу.
Яку я вежу побудував. Бабусю.
М. Молодець.
Різдво це означає народження?
Так, дитинко.
Це коли Христос народився?
Вірно, вірно.
Бабусю, а він коли народився, то маленький був?
Зовсім маленький. Дитятко Ісус.
Дитятко Ісус. А його пеленали, бабусю?
Пеленали.
І в ліжечко поклали?
Ні, дитинко, у нього не було ліжечка.
Не було? Чому, бабцю? Як же без ліжечка? У діток завжди ліжечко є.
А у нього не було.
А куди ж його поклали?
В ясла.
А що це таке?
Це годівничка для тварин, куди кладуть сіно, адже він не в хаті народився, а в хліві, де корівки живуть, ослики, овечки.
Де корівки? А там пічка є?
Ні, моя маленька, там немає пічки.
Так йому, напевно, холодно було.
Не знаю, дитинко, не знаю.
А яка це в тебе книжка?
Це у мене книга книг, це Біблія.
А тут про Різдво написано?
І про Різдво теж.
А ти мені почитаєш?
Я б почитала тобі, та ти ще маленька, не зрозумієш.
Зрозумію, бабуся, я все зрозумію. Я буду намагатися і тихо сидіти.
І мені прочитай. Я теж вже великий. Це ось Біблія у тебе.
А ви знаєте, що маленьким діткам вже давно пора спадки. Ось татко з матінкою на нас розсердяться, і мені через вас теж дістанеться.
Ти тільки прочитай, і ми відразу підемо спати. Ми будемо дуже слухняні. Сьогодні ж Різдво, бабусю.
Ну, добре, слухайте. Бог послав ангела Гавриїла до міста Назарету, до діви, зарученої з чоловіком, на ймення Йосип, з роду Давидового. А звали ту діву Марією. Прийшовши до неї, ангел промовив.
Вітаю тебе, благословенна! Господь з тобою.
Але вона була дуже збентежена тими словами і думала собі, що б те привітання могло означати. І ангел сказав їй.
Не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу. Послухай. Ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом. Він матиме велич, і його називатимуть Сином Всевишнього Бога. І Господь Бог дасть йому трон його батька Давида. Він повік буде правити народом Якова, і царство його не буде кінця.
Як же таке може статися? Адже я ніколи не була з чоловіком.
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього Бога огорне тебе. Тож святе дитя, яке народиться, буде зване Сином Божим.
Я слуга Господня, хай буде мені те, що ти сказав.
І ангел полишив її. На той час вийшов наказ провести перепис населення по всій Римській імперії. Усі люди пішли реєструватися, і кожен пішов до свого рідного міста. Тож Йосип також вирушив з Назарету, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфлеємом, оскільки він походив з родини Давидових нащадків. Він узяв з собою Марію, тому що був заручений з нею. У той час вона вже чекала дитину.
Це моє місце. Я перший за нього заплатив.
Зате я перший його зайняв. Тут же речі мої, значить, воно моє.
Яке твоє? Це моє місце. Господарю, я дам подвійну плату.
О, звичайно, звичайно. Це ваше місце, пане. А вам я можу постелити поряд на підлозі. А ні, то шукайте собі іншу гостиницю.
Мир вам, добрі люди!
З миром.
Ми прийшли на перепис і тепер шукаємо, де б можна було б залишитись на ніч. Чи не знайдеться у вашій гостиниці місця для нас?
Ой, ще з самого ранку всі місця зайняті. Вибачте, але нічим не зможу допомогти вам.
Доброго вечора! Чи не знайдеться у вас місця, де б ми змогли переночувати?
Вибачте, але місць більш немає. У кожній кімнаті вже по десять чоловік.
Ми так здалеку прийшли, дуже втомились. І крім того, у моєї дружини ось-ось має народитись немовля.
М. Зачекайте. Не знаю, чи вам підійде. Тут недалеко в нас є хлів. Це не найкраще місце, але поряд з тваринками вам буде тепло і затишно. Якщо ви не проти, я проведу вас туди.
Йосипе, вже дуже пізно. Погоджуйся на хлів.
Але Марія! Дякую, проведіть нас туди.
Так сталося, що поки вони були там, настав срок Марії стати матір'ю. І вона народила свого першого сина. Сповивши дитину у полотно, Марія поклала його в ясла, оскільки в заїжджому дворі вільних місць не було.
Бабусю, так значить, в Ісуса Христа день народження сьогодні?
Так, день народження.
А які йому іграшки подарували на день народження?
Думаю, що ніяких.
А чому нам з братиком подарували? Адже це не наш день народження.
Щоб ви пораділи, що Ісус народився.
Бабусю, а я дуже-дуже хочу подарувати щось Ісусу, щоб він теж порадів.
Не знаю, як це можна зробити. Я ось подумаю і скажу тобі.
А почитай нам далі.
А далі було ось що. Кілька пастухів тієї місцевості лишились на ніч у чистім полі стерегти свої отари.
А сьогодні темна ніч. Ми хоч овечок на ранок зберемо. А що в місті твориться? Народу просто не пройти.
Так. Ах. І це все на перепис прийшли.
Навіщо переписувати все населення?
Як навіщо? Щоб податки побільше зібрати? Та коли ж все це скінчиться?
У пророків написано, що має прийти Месія. Він позбавить нас.
Пророки мовчать вже чотириста років.
Ой, лягаємо вже спати. Ми прості пастухи, все одно нічого не змінимо.
Все одно прийде Месія. І дуже скоро прийде. Я вірю, те, що Бог пообіцяв, обов'язково здійсниться. Недовго чекати.
Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і налякались вони страхом великим. Та ангел промовив до них.
Не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям. Бо нині народився вам у місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь. Та ось вам знак. Ви знайдете дитину сповиту, що лежить у яслах.
Підемо до Вифлеєму і подивимося, що там сталося, про що сповістив нам ангел.
Тож вони поспішили і знайшли Марію з Йосипом і дитиною, яка лежала в яслах. Побачивши немовля, пастухи всім розповіли про звістку, яку вони одержали про цю дитину. І розказана ними історія дивувала всіх, хто чув її.
А Марія ж, мов скарб, збирала все це і складала в своєму серці. А пастухи повернулися додому, хвалячи й прославляючи Бога за все те, що вони почули і побачили, точнісінько так, як було їм сказано.
Бабусю, пастухи найперші дізналися про народження Христа.
Можливо, й перші.
А я теж привітаю Ісуса.
Он як?
Я подарую йому свою найулюбленішу іграшку.
А яку?
Свого плюшевого ведмедика.
І я привітаю. І я подарую свого нового паровозика. А то виходить, що Ісусу ніхто нічого не подарував.
Ну чому ж? Подарували.
А хто? Прочитай нам.
Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, прийшли до Єрусалиму мудреці зі сходу.
О, ось він, сяючий Єрусалим. Нам потрібно в палац.
Так, ми повинні поспішати. Скоро закриють міські ворота.
А вам не здається дивним, що ми не бачили перед собою зірки, яка вела нас?
Але ж ми вже прийшли. Нам тепер не потрібна зірка. Ось місто, а он на горі палац.
Ні, це все виглядає дивно. Була зірка, а тепер немає зірки. Може бути, ми помилилися, і цар народився в іншому місті.
Так, ми зараз запитаємо кого-небудь.
Де народжений цар юдейський?
Бо ми бачили зорю його на сході.
І прийшли поклонитися йому.
Почувши про це, цар Ірод дуже стривожився, а разом з ним і всі мешканці Єрусалиму. Він зібрав усіх головних священників та книжників юдейських і запитав їх, де має народитися Христос. Вони сказали йому: у Віфлеємі, в Юдеї, бо так написано пророком. Тоді Ірод покликав мудреців, щоб зустрітися таємно, і точно з'ясував у них, коли зійшла зірка. Пославши їх до Віфлеєму, він звелів: «Ідіть і добре розпитайте про дитя, а коли знайдете, то сповістіть мене, щоб я теж міг піти і поклонитися йому».
Виходить, ми повинні йти до Вифлеєму.
Хіба в Віфлеємі є палац, щоб там міг народитися цар?
Царі народжуються не тільки в палацах, наймудріший, але я не бачу нашої зірки.
Так, зірки вже з'являються, але нашої немає.
Так он же вона, дивіться.
Зірка над Віфлеємом. Вперед, мудреці!
Поспішаймо ж поклонитися цареві.
І ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, як нарешті прийшла і стала зверху, де дитятко було. А побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і, впавши ниць, поклонились йому. І, відкривши скарби свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирну.
Чому золото?
Тому що він цар,
Чому ладан?
тому що він священник,
Чому смирна?
тому що він помре і буде похований.
Бабусю, а мудреці вони здалеку прийшли?
Здалеку, дитинко, здалеку.
Щоб поклонитися?
Так, щоби поклонитися і принести дари.
А як же ми віднесемо наші дари? Адже у нас же верблюда немає.
Це добре, що ви хочете подарувати щось Господу, але для нього головне, щоб ви подарували йому свої сердечка, щоб ви любили його, щоб слухалися його.
А ми будемо слухатися, бабусю.
Будемо слухатись, але ж як ми віднесемо йому свої подарунки?
Якби у нас був справжній паровоз.
Якби у нас був справжній паровоз, він би нам не допоміг.
Чому ж, бабусю?
Тому що Ісус не просто цар, а небесний цар, і подарунки йому незвичайним шляхом дарують.
А яким шляхом? Розкажи нам.
Ось я краще прочитаю.
І тоді цар промовить до тих, хто праворуч: «Прийдіть, благословенні Отцем моїм, і успадкуйте царство, призначене вам від дня створення світу. Це вам нагорода, бо голодного мене ви нагодували, а спраглого напоїли, перехожому мені дали притулок, нагого вдягнули, хворого доглядали». І тоді праведні запитають: «Господи, коли це ми бачили Тебе голодним і нагодували, а спраглого напоїли? Коли це було, щоб ми перехожому Тобі дали притулок, а нагого вдягнули? Коли ми бачили Тебе недужим?» Тоді цар відповість їм: «Істинно кажу вам, все, що ви робили для когось із найменших братів моїх, це ви робили для мене».
Поясни нам.
Тобто, коли ми робимо щось добре заради Христа бідним людям, це оцінюється так, ніби ми зробили добро самому Христу.
Якщо ми подаруємо наші іграшки бідним заради Христа, то подаруємо їх Христу?
Розумниця, ти все правильно зрозуміла.
Значить, потрібно це подарувати бідним? А кому ж ми подаруємо?
Недалеко від нас живе жінка, у якої чоловік недавно помер, а дітки в неї такі ж, як ви. Ось можна їм подарувати. Вони дуже потребують зараз, ніхто їм не допомагає. Ось ми і допоможемо.
А ти теж подаруєш щось?
Ну, звичайно, з радістю.
Не знаю, що ти можеш подарувати. У тебе ж не однієї іграшки навіть немає.
А я їм Біблію покладу та святкової їжі зберу.
Давайте все укладати.
Давайте! А хто ж це потім віднесе?
Самі підемо, тут і йти то недалеко.
Значить, ми теж привітаємо Христа, дитятко, з Різдвом.
Так, дитинко, і не тільки у нас будуть подарунки, не тільки ми порадіємо, а з нами порадіє і Христос.
З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим!